Всім привіт! З вами канал Наш Сад, і ми продовжуємо серію відео про допомогу рослинам аптечними препаратами. Сьогодні я вам розповім про аспірин, ацетилсаліцилову кислоту. Мало хто знає, що аспірин можна використовувати не тільки в терапевтичних цілях. Це безумовно дієвий народний засіб для стимуляції розвитку рослини, утворення бутонів і, саме головне, оживлює рослину, яка почала в'янути. Спектр застосування аспірину при домашньому рослиноведенні найрізноманітніший. Його використовують, коли опадає листя, не хоче викидати бутони, погіршується вигляд рослини, стрес після пересадки і якщо заповільнився або припинився ріст. Але перед тим, як користуватися даною підживкою, зверніть увагу на правильність догляду, полив, різні шкідники та хвороби. В такому випадку аспірину буде недостатньо. Отже, щоб приготувати підживку, треба четвертинку таблетки подрібнити і розчинити у 2 літрах теплої води. Таку підживку можна давати рослинам раз на 2 тижні в період з березня до жовтня, з жовтня по лютий не частіше, ніж раз на місяць, оскільки в зимній період рослини перебувають в стані спокою. Оприскуємо листочки або поливаємо під корінь. Якщо у вас залишилися питання, чи ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях під відео. Я з великим задоволенням відповім на кожне з них. І якщо відео було корисним, можете підписатися на канал і тицнути вподобайку. До нових зустрічей!